Всім привіт! Мене звати Таня і я вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. На цьому каналі ми говоримо з вами про різні езотеричні, містичні штучки, про різні енергопрактики та інструменти, які допомагають підсилити свою свідомість. Сьогодні в нас буде вкрай важлива тема, тому що те, про що ми будемо сьогодні говорити, просто розповсюджується з нереальною швидкістю і закликається дуже багато людей для того, щоб проходити цю церемонію. Я знаю, як це хотіти злетіти, хотіти забутись, вимкнути біль, побачити щось більше, щось таке нереальне, щоб заспокоїти своє внутрішнє его. Також я знаю, як це шукати духовність, а натомість отримати транс. В мене був такий період життя, коли я вживала психоактивні речовини. Тому, коли я бачу всі ці церемонії з айяуаскою, рапе, камбо, псилоцибін, я бачу дещо знайоме. І от що хочу я вам сказати. Це не про духовність, це про інший формат звички, це про інший формат однієї залежності. Церемонія айяуаски – це не про медитацію, це така красива обгортка на «я бахну дозу», але тепер це красиво, це церемонія, це ритуал. Люди, які проходять ці церемонії регулярно, вони, скоріше за все, колишні наркомани. Але вони не позбулися своєї залежності, вони її замістили. Наприклад, раніше вони казали: я хочу кайфанути, бо не можу витримати цю реальність. А зараз вони кажуть: я хочу перезавантажитись, я хочу розкрити в собі якісь нові грані через айяуаску. Знаєте, суть не змінилась. Ви все так само тікаєте від реальності. ЛСД, екстазі, гриби чи айяуаска – це не має значення. Процес один – відліт від реальності. І ні, ви не шамани, ви не в джунглях, ви не в лінії предків, ви не отримали 10 років посвяти, ви не лікуєте інших, ви тікаєте від власного досвіду. Вам здається, що після цих ритуалів і церемоній ви переживаєте якийсь новий досвід? Ні, ви просто тікаєте від реальності у якийсь транс, закопуючи ще глибше той досвід, який ви мали пережити. Під час таких церемоній, як айяуаска, ви бачите транс, видіння, галюцинації, і вам здається, о, це просвітлення, але ні, це можливість. Але шлях – це не бачення, це не видіння, це поступові кроки, це поступова робота над собою, це справжні переживання реальності, без втечі за допомогою психоактивних речовин. Щоб прийти до результату, потрібно йти, потрібно залишатися тут, в реальності, в тілі, в житті, а не вживати заварку, яка змінює вашу свідомість, накидає вам ще більше галюцинацій. Після таких церемоній ваша психіка ніби новонароджена дитина. В неї немає міцної аури, в неї немає захисту. І у вашу підсвідомість після такої церемонії можна напихати взагалі будь-що, і це все будь-що буде формувати Вашу нову свідомість. Тому будьте обережними з такими церемоніями і не приймайте важливих рішень після таких церемоній. Звісно, багато людей кажуть, в мене змінилось життя, в мене пішов бізнес, в мене налагодилось усе, що тільки може бути. Ви знаєте багато таких історій? Я особисто, ну, можливо, на Ютубі від тих людей, хто пропагандує ці церемонії, так. Але в реальному житті, ті, хто проходили ці церемонії, я не можу сказати, що в них щось стало краще. Зі сторони, як я бачу, вони ніби застрягають на якомусь етапі свого розвитку через те, що вони вживають ці речовини, вони ніби барахтаються в океані свого життя, ніби вони знаходять якісь просвітлення, якісь нові можливості, але при цьому вони залишаються на тому самому рівні. Але їм здається, що вони взлетіли. Але це тільки здається. І якби це дійсно було сакральною медициною, якби це дійсно допомагало, її би так не пропагандували. У кожному серіалі, у кожному мультику, у кожному новому фільмі айяуаска, марихуана, гриби. Подумайте про це. Якби це було дійсно корисно, якби це дійсно давало розвиток людству, чи дозволили б це так проштовхувати в маси? Окей, а найнебезпечніше у цьому всьому – це групові церемонії, бо там включається колективне поле. Усі бажання, думки, страхи – це все перемішується в одному котлі. І ви можете взяти щось не своє. І вам здається, що ви знайшли сенс, але це не ваш сенс. Це як поплавати в енергетичному супі з чужих очікувань, сподівань і мрій. Суть духовної практики не в трансі, не в зльоті, не в побаченому, не в видіннях, не в галюцинаціях. Суть у тиші, у здатності залишатися собою, у тому, щоб не втекти, а витримати і пройти з гідністю. Не знайти щось там, що допоможе тобі відлетіти, якось пережити, а в тому, щоб розкрити себе тут. Я знаю, те, що я сьогодні вам розповіла, це непопулярна правда, але це моя правда. І якщо ти дійсно шукаєш, то, можливо, вона і твоя теж. Друзі, а як ви ставитеся до психоделічних церемоній? Чи був у вас такий досвід? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою історію. Давайте поговоримо щиро. Ну і, звісно, за традицією, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете бачити більше моїх нових випусків, підписуйтесь на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар для того, щоб просунути моє відео, тому що тільки так YouTube допомагає у розвитку каналів. Всім дякую за увагу, ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Я вдячна за те, що ви дивитесь мене, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви зі мною. Я люблю вас і до нових зустрічей.